Дрони СБУ уразили російські склади боєприпасів, викрали худобину та здали заготовачам. На Хмельниччині судили чоловіка та жінку. Поліцейські Кам'янеччини розшукали зниклого неповнолітнього. Про це та інше розповім в подробицях. На Львівщині затримано майора повітряних сил Збройних сил України, який виявився російським агентом. Його головним завданням був збір інформації про українську військову авіацію. Зокрема, ворог намагався отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків Збройних сил України. Працював він на елітний спецпідрозділ ФСБ РФ. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Вночі дрони Служби безпеки України успішно уразили склади боєприпасів армії РФ у селі Велике Оріхове неподалік Харцизька у тимчасово окупованій частині Донецької області. Про це повідомляють в СБУ. З 22-ї години на складах лунали вибухи, а згодом розпочалася потужна вторинна детонація боєприпасів та пожежа. Харцизьк розташований недалеко від тимчасово окупованих Макіївки та Донецька і використовується росіянами як тилова база. Ворог розмістив там командні пункти, логістичні центри та склади із боєприпасами. Викрали худобину та здали заготовачам. На Хмельниччині судили чоловіка та жінку. У поліції нагадали деталі справи. У серпні минулого року із пасовища, що у Меджибізькій тергромаді, зникли три корови та бичок, які належали 72-річному чоловіку. Правоохоронці встановили, що в село заїхала автівка і за допомогою камер відеоспостереження з'ясували, що вона належить людям, які скуповують худобу. Справа в тім, що 37-річний чоловік із кримінальним минулим спільно із своєю співмешканкою заздалегідь домовилися про реалізацію великої рогатої худоби із заготовачами з Вінницької області, які прибули у зазначений день, аби забрати тварин. Суд виніс вирок зловмиснику, який, до слова, вже у восьмий раз притягується до кримінальної відповідальності, призначив 6 років тюрми. Його спільницю засуджено до 3 років іспитового терміну. Також потерпілому вони мають відшкодувати 90 тисяч гривень. Мати звернулася по допомогу у пошуках неповнолітнього сина до Кам'янець-Подільського районного управління поліції. Стурбована жінка повідомила, що напередодні ввечері хлопець зник. На пошуки одразу виїхали слідчо-оперативна група, ювенальні поліцейські та офіцери громади. Задіяли також і службового собаку та дрон. Злагоджена робота всіх служб дала результат. Хлопця знайшли на покинутому господарстві. На щастя, з ним усе гаразд. У поліції зазначають, у разі зникнення дитини дійте негайно. Звертайтеся до правоохоронців, надайте фото, опис, можливі маршрути та контакти друзів. Швидка реакція значно підвищує шанси на щасливе завершення пошуків.
Сьогодні на території Старокостянтинівської громади будуть чутні звуки вибухів із 14 до 15. Про це повідомили у міській раді. Все під контролем, не хвилюйтеся. Також до 16 години проводитимуться військові навчання у Хмельницькій громаді. Про це поінформували в обласній військовій адміністрації. Зберігайте спокій, зважайте на сигнал повітряної тривоги. В разі загрози скористайтесь укриттям. Справжнє свято для дітвори. У Старокостянтинові 5 та 6 липня пройде третій всеукраїнський фестиваль дитячої книги «Сорока Білобока». Про це організатори фестивалю повідомили у Фейсбуці. Культурна подія об'єднає найвідоміших дитячих письменників із Києва, Сум, Рівного, Дніпра, різних куточків Київщини, Хмельниччини та інших регіонів України. Отже, 5 липня у Центральній публічній бібліотеці відбудуться, зокрема, й панельні дискусії, авторські зустрічі, нагородження найактивніших читачів, майстер-класи, кіносеанс для дітей також. 6 липня о 12 годині до замку князів Острозьких завітають автори дитячих книг, щоб зустрітися із читайликами. Діти зможуть поспілкуватися, зробити селфі, взяти автограф, придбати книги улюблених авторів. Зокрема, Сашка Дерманського, Олега Гавріша, Дзвінки Матіяша, також Івана Андрусяка, Світлани Вертоли, Віоліни Ситнік, Ольги Саліпи, Тетяни Безушко-Граб, Віталія Міхалевського, Ніни Шмурікової та інших. Також діткам покажуть лялькову виставу «Страшко» від театру «Дивень». Тож завітайте. Дякуємо нашим захисникам, що є можливість організовувати справжнє свято для маленьких українців, аби вони відчули, що таке безтурботне та щасливе дитинство. Підтримуємо українську армію. Слава Україні! Героям слава!